Розв'яжемо таку задачу: обчислити відносну густину кисню за воднем. Для цього нам потрібно згадати, як позначається відносна густина. Велика англійська буковка D. Зверніть, будь ласка, увагу, коли ми шукаємо певний газ, ми пишемо його в дужках, формула кисню О2. За умовою завдання написано за воднем. Потрібно поруч написати той газ, за яким ми будемо шукати. Далі потрібно скористатися формулами. Ставимо дорівнює. Це можна за допомогою молярної маси М О2. Зверху потрібно прописати важчий газ, поділити на молярну масу H2. Молярна маса дорівнює молекулярній масі. За таблицею Менделєєва ми можемо порахувати молекулярну масу кожного із газів. Оксиген в таблиці Менделєєва 16, але в нас О2, тому 2 помножити на 16. Не забуваємо ось ці числа округлювати до цілого числа. Гідроген в таблиці Менделєєва 1. Так як у нас водень H2, потрібно 2 помножити на 1. Молекулярна маса О2 дорівнює 2 помножити на 16 дорівнює 32. Молекулярна маса водню H2 дорівнює 2 помножити на 1. Далі підставляємо значення. Відносна густина кисню за воднем дорівнює 32 поділити на 2 дорівнює 16.